Хлопці, це в нас кентаврики, це в нас самий, мій самий любимий трактор, тому що він із дешевших. Він, вибачте, у мене більше десяти років попрацював. Я тако зроблю відео по всіх кабінниках. Зараз це актуально, зима і, ну, взагалі на хірову погоду. Причому при всьому у нас є, бачите, кентаврики, як в старому дизайні старших років, дешевші, так і оці нові самі наворочені. Це прям жир. Цей п'ятдесятий, поняв? Прям мене радує оцей во дракон. Е, також маємо на базі п'ятдесятих сорокові, також маємо сорокові на базі двадцять п'ятих. Ну, я таку умовно кажу, ніяких насправді баз не буває, но, як то кажуть, порівняйте просто. Е, тут ідуть мости обичні, тут ідуть такі вже більші, типу адаптовані під більші е, лошадя. От як в п'ятдесятому, так і в цьому сороковому, бачите, вони йдуть, ну, майже ідентичні, так само, так само по задках. І це дійсно такі опровірені фірми, фірма, не однодневка, то можна вибрати собі, можна вибрати собі по нормальній ціні і по різних конячках, по різних комплектаціях. О, дивимося, що у нас тут. Це в нас п'ятдесяточка, а це у нас сороковочка ікс ікс ю. Це це ікс ікс ю. От, е, реверс, обшита кабінка, кондючок, вісім на вісім коробка, рівний пол, все тут файно, гарно, три пари гідравліки, принудительно, двохдискове, роздільні ванні, масляні, теж дуже круто. Причому це йде на платформі п'ятдесят сильного. Я зараз теж покажу рядом, щоб я не думав, що я щось такого аби спиздіть. Ось сороковочка, у нас все п'ятдесяточка, бачимо, коробки йдуть тут однакові, ну фактично. А, майже, майже такі самі. І вес теж. Це буде важка сама сороковка, вона без кабіни важить дві тонни, тонну дев'ятсот. А з кабіною десь там дві, порядку двохсот сороковий. От. Кому треба саме дешевого, самого дешевого, ось, пожалуйста, вам старий інвалід, ветеран, <laughs> як то кажуть, він у нас тут стоїть вже, я не знаю скільки часу. Тут така чмошна кабіна стара, де, бачите, як робили, дирки, курва, видно землю, коробка, така все корява. Хороша ходова, хороші мости, хороша коробка. Дійсно ходить, вихожує багато годин і під нагрузкою і так далі. Раніше це називалося ДВшка. Хто пам'ятає, що в ДВшці були такі капоти. Коли перші зробили кентавр, вони тільки наклейки поміняли, а капоти ще були такі, як ДВшки. чотириста четверте ДВ, е, певно, з року з тринадцятого працює в людей. Тобто це хоча б ви будете розуміти, що у вас трактор не на один день. Як то кажуть, не доворот гарантії і так далі. Е, це саме чмошна комплектація, яка є. Зараз покажу середнячок. Сороковочки такі самі, теж проста, як база двадцять п'ятки, воно ходить отлично, це хай вас не пугає. Отакі воно. Но Зато тут вже е, осучаснений, сильно осучаснений. Новий дизайн. Ну, дизайн то таке, ну бачите, вони такі вже кентаври з двадцять другого року. І, звісно ж, кабіна тут теж зараз я покажу. О, дивіться, який майбах. Просто іменно Бентлей. Бентлей. Реально, красна кожа, рожа, карбон, поняли, сіли собі господин же на селі. Як то кажуть, пан, ніхера собі. Ні, ну кабіна зручна. Тут же нема дирок. Бачите, в чому відмінність? Тут все зашито. Тут є ще органайзери, тут рівна підлога. Там, де педалі, нема дирок. У вас не дує по ногам холод зимою. Вот, роздільні гальма. Тут нема реверсу, тут просто вісім скоростей. Включається передок, понижена, повишена, блок. І одна пара гідравліки. Світло на кабіну. Мафон з ю ес бі, таку, бачите, можете вставляти ще флешечку. Печка, все. Все, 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 що є по факту. В ньому, ну, як то кажуть, без нічого зайвого. Оцей Ц Ц У такий самий, ну тут трошечки буде він, по-моєму, на долярів сто дорожче. За рахунок чого виходить? За рахунок. Ой. За рахунок трьохточкового. Тут іде у нас, бачите, обична гідравліка, тут іде у нас така во з принудительною. Вот. Фактично той самий трактор. Фактично той самий трактор, но трошечки буде, а, якщо треба вам примусово. Вот, по факту є їх всі види сорокові і всі види п'ятдесяті. Вот. п'ятдесяті такі во є. Ой, зараз, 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 зараз. А, я ж паралельно ще знімаю на TikTok. Поняв відео. А, п'ятдесяті, п'ятдесяті є такі во обичні, є такі во з, п'ятдесяті такі є обичні, такі є з кондьором. З кондьором дорожчі, без кондюка дешевші. Це, е, ну, і що без кабіни, що з кабіною, чесно, моя одна така улюблена п'ятдесятка, що воно і временем провірено, як то кажуть, вона і не там якийсь шлак одноразовий. Має трохи весу, десь дві двісті, дві двісті п'ятдесят десь тако. Хороша. Там база, колеса широкі, примусовка, всі оці прибуди є, ці яблука зйомні, кому це все треба. Компресора дуже, дуже, зараз я покажу кабіну, дуже достойна кабіна. За такі гроші вона ще газує. Ніхіра собі хорст дає іменно під хвост, дивіться. Зараз буде насілувати його. Ну таке, хай займається. Хлопці провіряють техніку. У нас техніка не уїжджає. Не обкатана, якась непонятно, що у вас зразу може брак якийсь вилізти, брак весь возить у нас. Дивіться, яка кабіна. Ну, дуже достойно. Не скаут, не ловол, понятне. Е, понятне діло, попроще, но тим не менш, все одно кабіна, я рахую. Все, що треба, в ній є. Обшивка є, якісь підстаканники, пару штучок є, одна камера є. Е, реверс на рульові.
Е, роздільні гальма. Е, печечка, кондьорчик в цій комплектації є ще, я ж кажу, без кондьора він дешевше йде. О, тобто все, що треба, фактично в цій кабіні є. О, за мінімальну яку ціну за, з дешевших тракторів, він там може трошечки там на якихось пару сотень дорожче йде. За якісь топові, самі дешеві, прям п'ятдесятки є там. Ну це хоча б, поняла, фірма вже провірена временем, не, не, не однодневно. І от такий є вибор по цих кентаврах з кабінами. Е, Привозка наша, документи наші, доставляємо безкоштовно. Предоплатів жодних не беремо. Вот, тому кому такі дракони цікавить, вже пишіть, е, дзвоніть, звертайте. Е, також до нового, до Нового року, до Різдва дамо ще хороший торг. От. Всім добра, хлопці.